Доброго дня, шановні депутати, старости, запрошені. Розпочинаємо роботу чергової сесії Крутівської сільської ради. До складу громади в нас обрано було 22 депутати. Ви знаєте, що два мандати ми сьогодні лишилися. У нас є 20 депутатів, на сесії прибуло 16 депутатів. Сесія є правомочною. Відповідно до пункту 1 4 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, сесія є правомочною та дозволяє та дозвольте мені 37-му сесію Крутівської сільської ради оголосити відкритою. І прошу вас ще, шановне товариство, хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих у жахливій російсько-українській війні, віддати їм шану хвилиною мовчання. Прошу присідати. Розпочинаємо роботу чергової сесії. Шановні депутати, нам для підрахунку голосів необхідно утворити лічильну групу із двох чоловік. Прошу пропозицію.
Я пропоную Тетяну Миколаївну та Надії Андріївни.
Прошу депутатів шляхом голосування визначитися, підтримати. Прошу за. Проти, утримався. Приймається. Нам необхідно також визначитися з порядком денним сесії Крутівської сільської ради. Порядок денний у вас в листках голосування є, так? Чи є потреба депутатам зачитувати питання порядку денного? Тоді прошу прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Чи будуть доповнення до порядку денного? Прошу проголосувати в цілому за порядок денний. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Також враховуючи, що ми детально питання розглядали на постійних комісіях Крутівської сільської ради, є такі пропозиції по часовому регламенту. Якщо потрібно буде для інформації до 3 хвилин, от, для довідок, для виступів до 3 хвилин. Не буде заперечень? Прошу проголосувати за часовий регламент сесії. Хто за, хто проти, утримався, приймається. І так, переходимо до поіменного голосування по питаннях порядку денного Крутівської сільської ради. Перше питання, яке ми з вами обговорювали на постійних комісіях, стосувалося виконання бюджету Крутівської сільської територіальної громади за 9 місяців поточного 2024 року. Депутатам детально була доведена ситуація стосовно виконання бюджету. Чи є потреба ще в якихось запитаннях, уточненнях?
У мене є запитання.
Переходимо. Прошу.
Вчора в телефонній розмові Галина Іванівна сказала, що в нас сьогодні розглядатимуться неземельні питання. І я попросив надіслати проект рішення. Дійсно було на електронну пошту надіслано проект рішень по землі. Нічого не про бюджет не згадувалося. Як нам голосувати, де нам побачити проекти рішень сьогоднішньої сесії сільської ради? Надалі я прошу мені в паперовому виді перед сесією надсилати проекти рішень, щоб я мог ознакомитися, порівняти щось зробити. Так просто голосувати з бухти-барахти я відмовляюсь.
Та прошу апарат і фінансовий відділ врахувати пропозицію депутата, але я сподіваюся, що ми в детальний спосіб розглянули це питання, кожну цифру проговорили. От, якщо така потреба є в депутатів, прошу розглянути і вирішити, як ми будемо працювати.
Я перепрошую, можна питання одне вам.
Прошу.
Недостатньо буде, якщо буде на електронну пошту також, ну, всі рішення надсилати.
Ні, в письмовому, паперовому, у паперовому виді.
Вам Укрпоштою направлять їх? Так я ж питаю, вам направлять їх Укрпоштою?
Як направити, так і буде.
<clears throat> Домовилися.
Ви розумієте, що це буде ціла бандероль?
Розумію. Перед сесією дасте мені даже. Я согласен. Ну я щоб порівняв, щоб я бачив, за що я голосую, за що ні.
Домовилися. Я думаю, що буде можливість перед сесією, ми даватимемо можливість ознайомлюватися. Голосуємо за перше питання порядку денного. Прошу депутатів голосувати поіменно. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевелюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко.
Утримався.
Один утримався, прошу врахувати. І ви два, так? Два утримались. У нас 14 голосів, рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про внесення змін до рішення 33-ї сесії 8-го скликання від 19.08.24 року про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Крутівської сільської ради на 24 рік у новій редакції. Також це питання ми проговорили, чи є якась потреба в деталізації? Прошу поіменно проголосувати шановних депутатів. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Утримався один голос, два знову ж таки, так, рішення прийняте. Про третє питання про внесення змін до рішення 23-ї сесії 8-го скликання від 29.03.23 року про затвердження програми про проведення заходів та робіт із землеустрою на території Крутівської сільської ради на 23-25 роки. Також доповідалось по цьому питанню порядку денного. Переходимо до поіменного голосування. Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми фінансової підтримки розвитку системи дистанційного обслуговування клієнтів Ніжинського управління Державного казначейства України Чернігівської області на 24 рік. Начальник фінансового відділу вам доповіла про суму нашої підтримки. Ми з вами це погодили. Прошу поіменно проголосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Один проти, 15 голосів. Рішення прийняте.
Наступне питання про п'яте питання порядку денного про внесення змін до рішення 29-ї сесії 8-го скликання від 14 грудня 2023 року про бюджет Крутівської сільської територіальної громади на 24 рік. Також ми питання з вами розглянули. Не буде більше ніяких уточнень, деталізації, запитань. Прошу поіменно депутатів проголосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Два утрималось. Також прошу фіксувати лічильну групу. 14 за. Рішення прийняте. Шосте питання порядку денного про продовження терміну дії проєктів планування та забудови населених пунктів. Галина Іванівна вам доповіла про це питання, от технічну сторону його. Прошу депутатів шляхом поіменного голосування визначитися. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Всі за, рішення прийняте. Сьоме питання порядку денного. Починаючи з сьомого питання, у нас йде блок земельних питань. Прошу депутатів уважно слухати і визначатися. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та безоплатну передачу громадянам земельної ділянки у власність із земель комунальної власності Крутівської сільської ради. Розглядали це земельне питання, питань не було. Прошу поіменно визначитись депутатів. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Переходимо, депутати, шановні, до восьмого питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою виділення в натурі на місцевості земельної ділянки та реєстрація прав власності на земельні ділянки громадянам, власникам сертифікатів на право на земельні частки паю. Також питання проговорено, прошу поіменно проголосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Дев'яте питання порядку денного в такій редакції про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі власникам сертифікату на право земельної частки паїв. Прошу депутатів проголосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Десяте питання порядку денного про виділення в натурі на місцевості земельних частків паїв. Також питання узгоджено, проговорене. Прошу голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Наступне питання 11, так? Так, про припинення права постійного користування земельною ділянкою шляхом добровільної відмови. Є ряд таких заяв. Прошу депутатів шляхом поіменного голосування задовільнити ці заяви наших жителів. Голосуємо. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. 12 питання порядку денного про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Крутівської сільської ради, призначених для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону окремими лотами. Враховуючи поправки і Володимира Петровича, і інші зауваження, прошу попрацювати редакційну групу і наразі депутатам шляхом голосування визначитися по цьому питанню порядку денного. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. Дякую, шановні депутати. 13 питання про продовження терміну дії договору оренди землі Хорошоозірському сільському споживчому товариству Борзнянської райспоживспілки. Також аргументацію продовження ми вам надали, термін і відсоткові ставки озвучили. Прошу депутатів підтримати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко. 14 питання про проведення аудиту земельних ділянок на території Крутівської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області. Ми проговорили, що львівська фірма «Феодал» такий аудит здійснює. Всі нюанси також ми з вами проговорили. Прошу депутатів проголосувати за 14 питання порядку денного. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Лазоренко, Бодун, Василенко, Лазоренко.
15 питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості від невитребуваних нерозподілених земельних часток паями та передачу в користування на правах оренди СТОВ «Дружба Нова» невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Печенського старостинського округу Крутівської сільської ради. Також, я думаю, що всі баталії ми і свої думки висловили. Прошу депутатів визначитись шляхом голосування. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бадун, Лазоренко, Бадун, Василенко, Лазоренко. І 16 питання порядку денного про передачу в оренду СТОВ «Дружба Нова» земельних ділянок від невитребуваних земельних часток паями для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Печенського старостинського Крутівської сільської ради. Прошу депутатів голосувати.
Так це одне й те саме, чи я?
Ні, трошки інше. Це трошки інше.
Так а що перше, що друге? Ще раз поясню.
Перше було затвердження технічної документації.
Ну, на це все те саме.
Ще.
Так. А друге, ні. А тут передача в оренду.
Ну.
16 питання.
Спочатку технічку затвердять, а тоді передають в оренду.
А тоді в оренду. Ні, так одне й те саме.
Одне.
Ті самі землі.
Одне.
Так.
Так я ж питаю, ті
Та
А, за
самі.
я якось думаю, що...
землю ви питаєте. Я думав,
Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бедун, Лазоренко, Бедун, Василенко, Лазоренко.
Не знаю, я утримався, і те є, і те, не знаю.
Да, прошу зафіксувати, да, прошу зафіксувати. І про погодження відпустки. Також депутатів шляхом голосування прошу визначитися. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бадун, Лазоренко, Бадун, Василенко, Лазоренко. І 18 питання також про внесення змін до умов оплати праці. Прошу проголосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бадун, Лазоренко, Бадун, Василенко, Лазоренко. Всі питання порядку денного ми з вами розглянули. Тому пропонуємо закривати сесію. Не робимо, я думаю, закриваємо сесію. Шановні депутати, 37-ма чергова сесія Крутівської сільської ради оголошується закритою.
Слава Україні! Дякую всім за плідну роботу. До нових зустрічей.